таких станів, я думаю, дуже тяжких.
Абсолютно правильно.
От ми з вами от перед програмою, ми з вами, от в мене були запитання, які жінки до вас поступали, кого ви консультували?
Насправді, от інститут, в якому я працюю, це має традиції, державна установа Інститут урології Національної академії медичних наук. У нас дуже широкий профіль консервативної і хірургічної допомоги. І, як правило, до нас звертаються у нас в відділенні новітніх технологій. Ми займаємося ще, окрім гінекології, жіночою сексологією. І до нас звертаються пацієнти з різними жінки, з різними скаргами. І е, от зараз, саме в цей період, я відчула, наскільки цей негатив війни впливає на цю особливу жіночність, на емоції, які переживають жінки. А жінка-мати, жінка Україна – це берегиня, це жінка.
Берегиня, ми так і кажемо.
Вона берегиня, і сама ця країна – це жіночність в першу чергу.
Берегиня.
Це така потужня материнська сила і любов. І українські жінки, вони дуже вразливі до тих емоцій негативних, тих переживань, тих відчуттів, втрат, болю, втрат не тільки своїх, інших людей. І я хочу сказати, що от зараз ми проводили спостереження, оцінюючи стан сексуального здоров'я. Ну, по-перше, слід зазначити, що, враховуючи той пласт переживань, значно раніше наступає і менопауза. Психологічні ці переживання позначаються на особливостях менструальної функції. У багатьох жінок аменореї або такі опсуменореї, рідкі менструації.
Угу. Угу.
І ще хотіла би зазначити, що у багатьох порушення сексуальних емоцій. Ми говоримо інколи, що на тлі переживань у жінок буває ектопія, втрата е, чутливості ерогенних зон, втрата сексуального бажання. І насправді оці драматичні переживання, які відчуває жінка, вони витісняють ці позитивні емоції природні, які повинні бути у жінок будь-якого віку. Будь-якого віку. Але особливість нашої жінки – це її потужна енергія, це земля, це закоханість в життя. І я думаю, що саме ця енергія дозволить їй ще раз розкритися, ще раз відчути і бути такою активною, позитивною саме тоді, коли у нас буде перемога, до якої ми всі йдемо.
Знаєте, колись я була на лекції Оксани Василівни, ви пам'ятаєте, ще у сімнадцятому ми познайомились тоді, да, обмінялися книжками.
Я була щаслива нагоду з вами познайомитись.